Я роблю те, що можу з своєї позиції. Я знаю, що інші роблять те, що можуть і волонтери, і допомога фронту, і мобілізація, і позиція на фронті. Це все. Я хотів би подякувати тим хлопцям, які там знаходяться, і переконати їх, що наша підтримка, внутрішня підтримка не буде залежати від зовнішніх чинників, від зовнішніх там якихось там ембарго, не ембарго. Ми зробимо все для того, щоб ми перемогли.
Пан Роман, я вам надзвичайно вдячна за виділений час для нас. Приєднуюсь до ваших слів подяки до наших захисників. І те, що ви кажете, кожен має робити теж те, що від нього залежить на своєму місці. Найменше, що ми можемо зробити, сидячи по той бік екрану, як я завжди наголошую, це донати. Маєте 50, 100, 200 гривень, допомога маленькою не буває. Це надзвичайно цінно, важливо, бо кожен волонтер, який бачить, що приходить на карту, на цю банку, на яку збирає, чи на чергове авто, чи на будь-який дрон, це завжди гріє душу і дає відчуття того, що ми всі разом, що ми всі згуртовані. Наразі дякую кожному глядачеві за перегляд. Традиційне прохання підписуйтесь на YouTube канал Прямого. Бережіть один одного. Слава Україні і слава кожному нашому захиснику.
Дякую, Наталя.